О. О, я Рохеліо. Оцьо салат мій любимий з буряків. Моя мама робила його, да. Класний. О, так. О. Я як жид в шапці. Забувся шапку, оце Рохеліо натягнув її. Дурак Рохеліо. Зараз сир повибираю, потім буряки. Перше сир, друге буряки, а третє солоні огірки, а четверте сметану повибираю. Да, Рохеліо. О. Щось помалу слабо Рохеліо їсть цей салат. Хто там? Хто там? Да? Да. О, добрий салат. Да. Зараз Оленою пиво поп'ємо. Да. Влию їй трохи. А. Помалу їм щось Рохеліо.
А, м, м, м. М, м, м. Але Рохеліо поїв салат він, да. Рохеліо Лінарес, да. Оцьой, да. Круто. Зараз, зараз Рохеліо пива поп'є. Рохеліо, да. Буде круто йому. Да. Такі то ділішки. Да. Мій салатик, я його люблю очень, да. Обожаю. Говорить Рохеліо Лінарес. О, нажерся Рохеліо, да, Лінарес, да. О, добре пиво.
А півні, дати вам пива, я п'ю. Півні. Добре, дам, якщо хочете. О, вже випив пива Рохеліо, шаломить веселий Рохеліо. Ха-ха-ха, регоче. Випивши Рохеліо від пива, регоче, пошоломіло мені Рохеліо. Да, крутяк йому. Зараз тут світло включить Рохеліо. О, шоломить мені, да весело сміється. Ох, Рохеліо, цей сміється, пошоломіло Рохеліові, Лохеріові, Рохеліові. Не може вимовити слова, як казати, бо він випивший, я випивший, бо я й випивший, то й не можу вимовити слово. Я випивший, не можу вимовити слово, да. Випивший, не можу вимовити слова. Так весело, не представляєте телефон, говорить Рохеліо. Ленарис, Дель Вільяру, чи як він, не знаю. Не помню, що кажу. Я випивший, да. О, я випивший, не можу розповісти, говорить, да. Хто я такий? Я ж не знаю, як мене звати. Я ж не знаю, як мене звати. Так весело. Хто я такий? Не можу себе звати, як не знаю, як звати. Хто я такий? Хто я такий? Я не знаю, як звуся, я не знаю, як звуся. Мене мову одняло. Хто я такий, хто я такий? Хто я такий? Хто я такий? Як болить все, ой, як болить, ой, як болить. Ой. Що зо мною таке? Як болить, як болить. Ой-ой-ой. Голова болить від випивки Рохеліо. Голова болить. <laughs> Нащо він пив? Пиво не знаю. Ой. Ой. Ой, ой, ой. Ой. Ой, ой. Ой, ой. Боже мій, що з ним происходить? Голова болить. А. Ай. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ой-ой-ой.